Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Фролов Юрій Олегович, позивний «Карась». Солдат, мінометник спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Народився шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в місті Васильків Київської області. Там і пройшли його дитинство та юність. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Юрій пішов навчатися до Васильківської загальноосвітньої школи номер один. Після закінчення школи у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вступив до Васильківського професійно-технічного училища, яке закінчив у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і отримав диплом зварювальника. Після закінчення професійно-технічного училища пішов працювати до ка пе «Васильківська шкіряна фірма». На роботі його цінували і поважали за працелюбність, старанність та професіоналізм. Головним для Юрія були його рідні – батько, мати, сестричка, брат та син. Він завжди був надійним другом та батьком, на якого можна було покластися у будь-якій ситуації. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році пішов служити до лав Збройних сил України. У двохтисячному році після закінчення терміну служби пішов працювати до охоронної фірми «Спрут». У дві тисячі другому році одружився. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі третього року у подружжя народився син Олексій. Від липня дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в антитерористичній операції на сході України на території Донецької та Луганської областей. Під час виконання бойового завдання отримав контузію. У дві тисячі п'ятнадцятому році після закінчення служби був звільнений в запас. З дві тисячі п'ятнадцятого року продовжив працювати на фірмі «Спрут». дванадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року Юрія було нагороджено відзнакою «Учасник АТО». сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. До військкомату прийшов у перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Захищав військкомат від диверсійно-розвідувальної групи. У складі сорокової бригади героїчно захищав Васильківське літовище. Потім боронив Харківщину. Побратими характеризують Юрія як добру та турботливу людину, гарним наставником в мінометній справі, вірним товаришем та патріотом України. Усі хлопці особливі, а Юра був найособливішим. Він завжди хотів допомагати, випереджаючи інших. Був досвідченим мінометником, навчав інших. У бліндаж потрапив снаряд, побратими витягли пораненого Юру, і в це місце, де він лежав, потрапив наступний снаряд, згадує командир роти.
Юрій Фролов героїчно загинув тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Гатище Вовчанського району, що на Харківщині. Героя було поховано восьмого червня дві тисячі двадцять третього року в рідному місті Васильків. У Юрія залишилися мати, батько, сестра, брат, син, племінники, друзі та побратими. За бойові заслуги Юрія Фролова було нагороджено медаллю «Відзнака Головного управління розвідки України Міністерства оборони України» посмертно. Юрій Фролов був справжнім патріотом, який віддав своє життя за Україну та свій народ. Він мав жити та творити майбутнє країни. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.